Друзі, адвокат Сергій Гула, починається серйозне, надсерйозне, я так сказав би, розслідування щодо можливих неймовірних фінансових зловживань з боку Т Ц К. І дійсно треба поговорити про те, наскільки це правда, що за одну, як кажуть, душу, відповідно, за одного чоловіка, якого мобілізовують, Т Ц К отримує відповідні фінансові кошти. Давайте про це поговоримо і, відповідно, розкажемо, як захищати свої права. Дякую за те, що пишете мені відповідні коментарі, ставите лайки, поширюєте відео. Дякую за е, те, що пишете мені листи, емейл кидаю під цим відео, бо на сьогодні дуже багато питань по В Л К, коли визнають не так треба, як придатним, коли особа є придатною чи непридатною. Коротше, не, процедура не зберігається належна. Коли навіть, вибачте, особа з інвалідністю вже не впевнена і не знає, чи може бути мобілізована чи ні. Коли людина має право на звільнення, законне звільнення від мобілізації, а їй кажуть ні. Коли людина має право на перетин кордону, а ні. Коли повістки не зрозуміло, як роздають і кому, і для чого, і процедура глибоко порушена. Всі ці питання, відповідно, вивчаю і даю роз'яснення. Тому, друзі, якщо потрібно відповідне е, проаналізувати вашу ситуацію та дати, відповідно, персональну консультацію, пишіть мені на емейл, емейл під цим відео, тому що розумію, наскільки зараз є велика потреба в тому, щоб все ж таки роз'яснювати права і говорити, як відстоювати свої свободи. Отож, друзі, зараз дійсно йде серйозне питання. Невже за кожну мобілізовану по Україні дають, відповідно, вісім тисяч гривень? І як, відповідно, від тих свавільних дій захиститися? Отож, друзі, я відстежував це питання, достатньо, можу сказати, детально. Дивився по питанням фінансування, а також кількості мобілізованих і кількості, відповідно, Т Ц К, які є. Друзі, хочу сказати, що це виглядає як качка. Тобто це не може бути правдою. Тому що, дивіться, якщо, наприклад, в нас потреба в мобілізації сто тисяч е, чоловік, то, вибачте, якщо я не помиляюся, е, до восьми мільярдів е, гривень, тому що якщо ми говоримо про е, Е, од, о, одну гривну, це ми говоримо сто тисяч гривень, про десять гривень говоримо вже про мільйон, про сто гривень говоримо вже про сто мільйонів, про десять тисяч говоримо про, е, е, говоримо про мільярд, ну і якраз про, якщо говоримо про вісімсот тисяч, наскільки я от зараз швидко можу сказати, тобто це виходить абсолютно нереальна сума. На сьогодні Т Ц К не має відповідного такого фінансування. Тому виглядає качка. Але, але, давайте поговоримо про але. Перше і друге питання, яке розглянемо. Перше, чи отримують вони премії? Очевидно. Те, що вони отримують премії за виконання того чи іншого поставленого завдання, тобто плану. Ну, очевидно, бо ми знаємо, що на всіх державних структурах, державних підприємствах і тому подібне, очевидно, існує преміювання працівників за виконання того чи іншого плану. Правда, питання по плану мобілізації, напевно, стоїть некоректним і неправильним. Вибачте, тут треба мати набагато серйозніший підхід, ніж от ти мусиш мобілізувати сто людей і давай, що хоч, то роби, але мусиш мобілізувати, витя-, витягуй з хат, лови, тягни за руки, за ноги і тому подібне, і приводь до Т Ц К. Знаєте, що такі дії абсолютно незаконними. Ви можете зразу їх питати, який план вас поставив, ви як себе поводите. Я розумію, що у вас є план, але залишайтеся людьми. Не порушуйте грубо права і свободи людей і, відповідно, не маєте права, відповідно, так себе вести, тому що жодної силової дії щодо людей по мобілізації, там, де скручують руки, пхають машину, чи запихають, чи, чи запрошують, чи, не дай Бог, витягують з квартир, з е, хат і тому подібне, такі речі є неприпустимими. Вони не можуть здійснюватися, щоб ви це знали. Це є грубе порушення прав і свобод людей, яке, очевидно, не може застосовуватися. Тому це знайте і так себе захищайте. Тому, звичайно, план, скоріш за все, як такий є. І, звичайно, їх, відповідно, преміюють. Тобто дають премії за, відповідне, належне виконання. Але я не просто так сказав належне виконання. Належне означає і в межах закону. Тому якщо людина грубо порушує відповідні права і свободи людей, то це не належне виконання, це злочинне виконання дуже часто. Чому? Тому що є факт перевищення своїх службових повноважень. І ви повинні заявляти їм, що, шановні, Перевищення своїх повноважень, тобто здійснення чиновником, здійснення відповідною особою тих дій, які не передбачені законом, є перевищенням повноважень, а отже підставою для притягнення до кримінальної відповідальності. Тому ви їм чітко кажіть, ви, вас буде притягнено до кримінальної відповідальності за будь-які незаконні дії, будь-які силові дії, бо ви жодної силової дії щодо мене не маєте права застосовувати. Ні силоміць вручити повістку, ні силоміць мене кудись затягнути, кудись запросити, витягнути, скрутити, потягнути, обмежувати мої права і свободи, коли я знаходжусь в Т Ц К. Знаєте, що людина в будь-який момент має право встати і піти. Піти, куди вона вважається за потрібно. Так, якщо це буде порушення закону, тоді так буде складатися акт, і, відповідно, людина буде притягуватися до відповідальності. Тому важливо робити все правильно. Тому добре, коли люди дивляться відео, роз'яснення. Дякую, коли пишете відповідні питання на особисту консультацію, щоб роз'яснив, тому що, розумієте, часто люди дійсно дуже грубо порушують відповідний порядок. Знають, от я, наприклад, маю інвалідність, то В Л К чи ще щось проходить не буду. Тут треба, знаєте, все зробити по порядку, щоб потім дійсно не було підстав для притягнення вас до відповідальності. Тому, друзі, тут дуже важливо розуміти, коли ви маєте право звільнення від мобілізації, коли не маєте. Коли маєте пройти конкретну процедуру, коли не маєте пройти конкретну процедуру. Всі ці питання треба знати і діяти чітко по закону, щоб не було підстав для притягнення до відповідальності. Але навіть якщо ви чи хтось інший е- виходить з позиції, що я розумію, що є порушення процедури, але я не хочу, щоб, наприклад, до мене застосовували будь-яких силових дій, чи обмежували мою свободу, чому я кажу захист прав і свобод, свободи на переміщення. Це дуже важлива свобода. От, ви можете ним скористатися, а потім вже органи слідства, наприклад, можуть встановлювати, наскільки ваші дії були правомірними. Тому все треба, очевидно, робити правомірно. І, звичайно, ви можете питати, а хто вам заплатив? Як ви дієте? Чому ви так дієте? З яких підстав ви дієте? Чому ось так грубо дієте? Невже ви е, проміняли людяність та гідність на якісь гроші? Цього робити не можна. Виконуйте свій, відповідно, обов'язок належно. Як? Заохочуйте. Заохочуйте. Робіть соціальну рекламу. Е, показуйте всі переваги, які дає відповідна служба в армії. Показуйте. Я розумію, що є обов'язок, відповідно, здійснювати захист народу України. Але є й закон, коли людина в законний спосіб звільнена від мобілізації. Тому, оскільки Верховна Рада ухвалила його і людина має право ним скористатися, то вона має право ним скористатися. Тому, друзі, буду чекати відповідні результати зараз розслідування, які дійсно мають, я думаю, дуже серйозно пройти. Чи дійсно це правда, хоча, знову ж таки, по цифрам виглядає як качка. От, але якщо це виявиться, звичайно, за такі речі мають бути дуже серйозно покарані відповідні особи, тому що, вибачте, це, як кажуть, не лізе ні в які ворота. Що ви, друзі, про це думаєте? Ваші питання, коментарі пишіть під цим відео. Адвокат Сергій Гула.